Двері не закриваються. Все посипало. Холодильник плавав, телевізор он під столом стоїть.
Увесь червень увага українців була прикута до міста Херсона, підтопленого внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. У інших громадах, які також опинились у зоні підтоплення, проблем не менше. Але про їх життя мало хто говорить, дістатися населених пунктів не так просто. Ми побували у Дар'ївській громаді, більшість сіл якої знаходиться на берегах річок Дніпро та Інгулець. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС рівень води піднявся і в Інгульці, хвилі якого затопили прибережні села. У самій Дар'ївці було повністю підтоплено кілька вулиць. До них вже поступово повертаються жителі, які намагаються відремонтувати свої будинки до настання перших холодів.
А тут не було, у мене перший етаж був повністю під водою. До второго сантиметрів п'ятнадцять не хватило.
За попередніми даними, у громаді постраждало двісті п'ятдесят будинків. Жертв вдалося уникнути. Сприяло цьому те, що люди здебільшого були готові до такого розвитку подій та евакуйовувались самостійно.
Самі. На легкій машині. Що можна було взяти, взяли, а те все попало в воду.
Багато майна постраждало у вас?
Все те, що було на першому, ну, на цьому підвальному приміщенні, все. Все пострадало. Автомобіль був постра... затоплений.
Пан Микола – один з тих відчайдухів, хто залишався вдома до останнього. Хоча, коли вода почала підтоплювати його помешкання, жінка все ж вмовила його виїхати.
Даже ж не було ніякої інформації, скільки буде вода підніматися, до якого часу, там це. Ми до останнього вже е, нікуди не, не собиралися виїжджати, потім вже бачимо, що вода вже на дорозі. Я жінці кажу, давай ви тут, тому що нас через полчаса вже ми відсіля з двору не вийдемо.
Зараз більшість людей із підтоплених будинків живуть у цьому ж селі, у своїх родичів та знайомих. Всі, з ким нам вдалося поспілкуватись, вже почали ремонтні роботи та планують залишатись жити у Дар'ївці. Не лякають їх ані постійні обстріли росіян, ані капітальні ремонти, які їм доведеться пережити.
Сільрада нам дала трошки помощь, там і шифер дали, і О С Б, доски, рейки, то будемо, ну, в процесі зараз відновлення.
До зими встигнете?
Ні, не встигне.
Не встигнете.
Та ну ти що там стільки роботи, перший етаж. Приїжджали волонтери, я кажу, думав на старості на річці з удочкою посидіти. А приходиться починати з нуля все. Я кажу, ні, ви не з нуля починаєте, ви починаєте, починаєте з мінуса.
Ремонт у будинку Юрія Васильовича триває вже кілька днів. До відновлення житла залучено всю сім'ю, зокрема і тещу пана Юрія.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вас трошки познімаємо.
Ой, яке ж воно добре.
Ну,
Оце вісімдесят сім год, оце кожну віщечку вичуркуй. Вся в мулю.
Майже всі меблі у підтоплених оселях перетворились на труху або дрова. Пан Юрій показує нам свій сарай, який за останній місяць поповнився рештками того, що колись було меблями його родини.
І стінка, і кухня, і стінка застільна, і со спальни шкаф, кровать, і з тещиної спальни кровать, і шка, два шкафа. Та все, все, що в хаті було, все ушло. Остався тільки один столик кухонний. І все.
і що тепер з цією мебелью?
Надо купляти, що тепер будемо. Це будемо палити тепер її на зиму. Хоч за дрова тепер голова не буде боліти.
Найбільше люди сумують за електронікою. Гроші на холодильники чи посудомийні машини іноді доводилось збирати роками. Ці речі пережили окупацію та мародерство росіян. А ось Каховське море не дало побутовій техніці жодного шансу на порятунок.
Отут стінка стояла, немає стінки. Кроваті, в кожній кімнаті кроваті, телевізор поплив. Ну, буквально все. Електроніка, яка була, яка, холодильники.
Найгірша ситуація у найстаріших будинках, де стіни із традиційної для півдня глиняної цегли саману, а стеля обмазана глиною та перекладена сухим очеретом. Саме такий дім у подружжя Надії та Віталія. Мешкають ці дар'ївці у двохстах метрах від річки, тож будинок затопило вище стелі.
п'ятдесят сантиметрів на горищі вода стояла.
Выше, кам... Выше камыша було. По потолку камыш и выше камыша.
Таких будівель тут майже вісімдесят відсотків, адже район біля річки обживався у першу чергу. Навіть ті оселі, що зведені п'ятдесят-шістдесят років тому, мають глиняні простінки, від яких нічого не залишилось.
Вот это перестінки, де зараз ями, це все були перестінки, вони теж впали, тому що їх ложили на, бачите, такі делали діди.
Саман, саман.
Саман, да, і тут. І він почав це, просто він ро- розкис і все.
Допомогу постраждалим від підтоплення зараз збирають всією Україною. Місцеві кажуть, що гроші їм жертвують як родичі та друзі з інших областей, так і абсолютно незнайомі люди.
Так яка ж інформація?
Почались виплати і за державними програмами. Деякі жителі Дар'ївки вже частково отримали належні їм кошти. Великий дефіцит тут саме на робітників, адже мало хто погоджується працювати у районах, що постійно обстрілюються.
Люди скидують на карточку гроші.
Mm. А руки робочі тільки, виходить, у вас і вашої сім'ї, да? Немає допомоги такої.
Да. Ні, допомогли.
Робочої сили немає, да?
Допомагали мусор вивозити бригади, виділяли бригади, вивозили мусор.
Головним завданням місцевих зараз є закінчити відновлювальні роботи до перших холодів. Виїжджати кудись більшість з них відмовились. Старше покоління херсонців настільки прив'язане до своїх домівок, що радше залишиться в оселях без меблів та електрики, аніж погодиться навіть тимчасово переїхати на чужину.
Виїжджати нікуди не будемо. Переложимо печку. Я думаю, що до, до зими ми помажемо тут своїми силами, та і так будемо зимувати.
У багатьох дар'ївців прогнози більш песимістичні.
Та ні, щось дадуть. Що, щось дадуть, але.
І до зими вони бояться не встигнути закінчити ремонтні роботи. Рятує те, що більшість населення села виїхала ще під час окупації. Зараз, із дозволу господарів, у їхніх будинках тимчасовий прихисток для себе знайшли постраждалі від повені. Та й ремонт житла у теперішній ситуації досить ризикована справа, адже буквально за кілька кілометрів від Дар'ївки окопались росіяни, що постійно луплять по селу з усіх видів озброєння. Під час зйомок цього репортажу окупанти нанесли удар по сусідньому з Дар'ївкою селу Микільське, після чого почалась пожежа. І чи не постраждають від російського вогню відновлені після води домівки дар'ївців, не вгадаєш. Але жити треба.